Слава Богу! Продовжуємо собрання наше. Ні? Ще маленько побудемо, помолимося друг за друга. І тут ще є молода сім'я, хочуть, щоб за дитину помолитися. Так що собрання продовжується, ні? Ми призвані для того, щоб славити Бога. І тим більше, коли ми маємо такий час, прошлу неділю нам дуже тяжко було, ні? Так нас мучив. Хто нас мучив? Та Бог дав тепло, ні? Та хіба Бог мучить? Він хоче, щоб наша плоть зогрілася, бо на зиму було легше, ні? І тому, як написано, щоб ми за все дякували Богу, славили Його, величали. Ванька, йди сюди, несіть дітвака свого. Я думаю, що в нас усіх є подяки, правда? Є в нас подяки і є в нас нужди. Є, правда? Тут теж є записка, де просять, що молитися за тих, хто там десь в лікарню попав, будуть трудності, може операція. Також є подяка, що Бог хранив сина, не знаю де, ну, Бог сохранив. І всіх нас зберіг і сохранив, слава Йому. І тому ми подякуємо Богу за Його милість, за любов, за те, що ми могли сьогодні ще бути тут, на цьому місці. І я читаю таке Слово Боже, колись Бог звертається до пророка і говорить такі слова. Голос говорит: возвещай. И сказал, что мне возвещать? Всякая плоть трава, всякая красота ее, как цвет полевой, засыхает трава, увядает цвет, когда дует на него дуновение Господне, так и народ трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребывает вовек. Інтересно, життя наше, ваше життя, отої дитинки, яка родилася, як якийсь там букетик маленький, ні? Але приходить момент, коли від Бога приходить дуновення, і життя на землі закінчується. Но воно лише на землі закінчується. І тому сьогодні було проповідано Слово Боже для мене і для вас. І як ми його сприйняли, це зрозумів я, що твоє життя Бог пошле дуновення, мгновення цвіт твій упаде, мій вже почти падать, правда? У тої дитини ще не впав, але може одинаково впасти мій цвіт і її, і трава може засохнути, цвіта вже не буде. І так написано, подобно життя людське. Передо мною брат проповідував, який вже може повісти, да, хто би казав, він уже в'яне фізично.
Але Слово Боже каже, що якщо внешній чоловік і тлеє, то внутрішній обновляється. А коли він може обновляється, обновитися, я думаю, лише тоді, коли наш внутрішній чоловік має общення з живим Богом, тим Духом Святим, який поселив наше серце, і тоді ми живі, діючі, який би вітер не дув, який би цвіт не упав, як би наше життя не в'яло, але внутрішність наша, вона живе перед Богом. І настане момент, коли тот внутрішній чоловік буде мати встречу з живим Богом там на облаках. Але для того, щоб там бути на облаках, треба тут на землі бути з ним. Тому що наше спасіння у наших руках чи ні? І з свого боку Бог все зробив, послав Сина Свого, Бог простив нам гріхи, умив нас кров'ю своєю. Хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, є можливість прийняти Його, віддати своє життя в Його руки і бути тим живим організмом. А хто прийняв Його, а може в продовженні життя свого, може в'яне, може щось відчуває не так, є можливість міняти життя чи ні. Сьогодні время благоприятне, день спасіння для кожного, для мене, для вас. І ми повинні мати то живе общення з нашим Богом. І тут, як написано, і трава в'яне, і то все, але написано, а слово Бога нашого пребуває вічно. То слово, яке колись було на землі, де Словом Божим сотворено все, і ми з вами создані, де Давид говорить так: зародиш твій виділи очі мої. Ще не було ні одного дня нічого, а Бог видів зародиш, Він видів мій, Він видів ваш, Він видів наше життя і видить вже Бог кінчину, чи ні? Амінь. Але в продовженні тої житті, того відрізку, Бог дав мені право вибора. І я вибрав іти за Христом. І якщо ти реально рішив іти з Ним, бути з Ним тут, то я вірю, що Бог ніколи не залишить нікого. І тому хай Бог благословить всіх нас, держатися кого? Христа, Слова Його, читати, вникати в себе, займатися постійно, щоб жити і отримати спасіння. І зараз ми будемо молитися, де Слово Боже написано, і також до Христа приносили, приводили людей. Було таке, ні? А Він що робив? Благословляв. Учні не допускали, та як ми деколи кажемо, там плачуть діти, там плачуть, мішають. Хай більше плаче дітей, хай вони нам мішають, але вони принадлежать Господу, тому що ми за них молимося, посвящаємо. І тому брат Ваня і його жінка хочуть посвятити своє життя і життя своєї дитини Богу. Вони вже посвятили, правда?
Ванька вже розказував, який довгий період життя вони чекали дитину, її не було. І Бог їм дав дитя. Слава Богу! Можливо, ще будуть дітки, ми не знаємо. Ми живемо в такий час, можливо, тяжкий, де Слово Боже каже, діти не слухають родителів. Перше брат Вася каже, оберніться один до другого та кажіть, що Бог тя любить. Та Бог нас любить, лем я ці люблю, ото питання. І тому нам би задати питання, я собі, а ви собі, ці любиш того, що коло тебе сидить, ці любиш того, який пішов десь, ці розположено твоє серце до тої любві, як Божоє серце розположено до нас, Його любов велика, що віддав Сина свого єдинородного. І я думаю, Слово Боже говорить навіть про таких маленьких дітей. Якщо мать забуде грудное дитя, то Бог каже, я не забуду. Я вірю, що наші брат і сестра, вони не забудуть своє дитя, правда? А це знаєте чому? Тому що Бог Духом Святим вложив ту любов, яка вище любві людської. Людська любов вона є временна, але Божа любов, яка ізлилася Духом Святим в наші серця, вона є постійна, вона увеличується, а тоді увеличується, коли ми ближе з істочником любві. А істочник любві – то є наш Бог. Слава Йому! Будемо дякувати Богу, будемо просити благословіння на нас, на наші сім'ї, на дітей, на тих, яких, може, немає тут, які ще в світі тому є. А ми їх несли на руках молитви, і ми їх несемо. А Бог знає за кожного і хоче спасти всіх. І тому преклонимося пред Богом, прославимо Його, подякуємо за все і зрозуміємо, життя наше, як цвіт на траві, але Слово Бога нашого прибуває вічно, де Він сказав, «Се я з вами до скончання века. Амінь». І однажды, коли один чоловік ішов із похода і мав велику побіду, і зустрічає його чоловік Божий і каже, Господь з вами, коли ви з ним, але якщо ви його оставите, то він і вас оставить. Хай Бог збереже мене і вас усіх, і нашу молоду сім'ю, щоб ми колись залишили Бога. А якщо ми десь споткнулися, то Бог любить і милує, і прощає, тому що Він є Бог любві. Йому слава повіки. Амінь. Вставайте на коліна.
О, великий всемогутній наш Господь і наш Бог. Господи, дякую Тобі, Батьку неба і землі, за спасіння. Дякую, Господи, Батьку неба і землі. Господи, що ти за нас не забув, Батьку, за Твою милость і за Твою любов, Творець неба і землі, за те, що сьогодні, Господи, цей прекрасний день, Господи, ми стоїмо, Батьку, і возносимо славу і хвалу.
Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Батьку, за той подарунок. Ми дякуємо Тобі, Господи, за то дитя, яке Ти послав у нашу сім'ю, Боже. Тобі слава, Тобі хвала, Господи.
Ти знаєш все, ти видів все, Батько, тобі слава, тобі хвала, Творець неба і землі, за спасіння. Я прошу, Батько, дай мудрості, Господи, бути тим правильним батьком для тої дитини, Батько, даби привити ту любов, Господи, до Тебе, Творець неба і землі, даби виховати, Господи, і в християнських цінностях, Творець неба і землі, даби прославив своє ім'я через неї, Господи, збережи її долю, благослови, Господи, дай мудрості нашій сім'ї, Батьку, Господи, виховати ту донечку, Батьку, таку, як Ти її хочеш бачити, Творець неба і землі. Господи, і все віряю в Твої святі руки, Ти проведи, Господи, Тобі за все слава, честь і поклін, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже святий, я дякую Тобі, Господи, за любов Твою, за милість Твою, Господи. Я дякую Тобі, Боже святий, Господи, що це спасіння, Господи, за надію на вічне життя, Боже святий. Я дякую Тобі, милосердний Батько, Господи, що Ти благословив, Господи, вагітність, Боже святий, благословив роди, Боже святий. Дякую Тобі за все, милосердний Батько, Господи. Благослови, Боже святий, надалі, Боже, нашу дитинку, Господи, Боже, аби вона, Господи, надалі добре розвивалася, Господи. Благослови, Боже святий, Господи. Даруй мудрості, Господи, Боже, виховувати її правильно, Господи. Аби вона свій час, Господи, Боже, познала Тебе, Боже, прийняла Тебе в своє серце, Господи, бережи її надалі, Господи. Будь прославлений, возвеличений наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Стоїм перед Тобою. Ти один, який знаєш все. Ти знаєш кожного присутнього на цьому місці. Ти знаєш мислі, життя наше. Я вмісті з народом Твоїм дякую Тобі. Ти бачу підняті руки з подяками. Ти видиш брата і сестру, які дякують за це дитя, Господь, якое Ти їм дав. Слава Тобі! Ти такий чудний Творець наш Бог, люблячий і милуючий. Ти так много добра робиш для нас, хоч ми недостойні того всього. Много раз не так поступаємо, а Ти продовжуєш любити, тому що ми іменуємося іменем Твоїм, ми діти Твої, деколи непослушні. Ти наказуєш для того, щоб міняти життя своє. Дякуємо Тобі, що ми ще живі, здорові, маємо мирне небо над собою, що можемо разом стояти перед Тобою і славити ім'я Твоє. О, Господь! Також в нас є свої лічні нужди, переживання. Ти знаєш кожну сім'ю, чоловіків, жінок і дітей, які ще не знають імені Твого святого, які просто чули про Тебе, но Ти ще не коснувся Духом Святим їхнього серця, наші сусіди, город, нашу країну, Господи, і всіх, які ще не знають Тебе, ми просимо, коснись силою Духа Святого, да познають Тебе ще многі і прославлять ім'я Твоє, і наші рідні, близькі, діти, які ще, можливо, десь далеко від Тебе блукають, як блудні синов'я і дочеря. О, Господь, Яви свою славу, а нам поможи смиритись, стати в проломі за друг за другом і разом, Господи, просити милості від Тебе, Господь. Также просимо Тебе, благослови цю сім'ю, яка принесла дитину перед Тебе, перед нас. Господи, благослови це дитя від неба, від землі, сохрани його в цьому мірі від зла. Господи, такий прекрасний цвіточок сьогодні, але життя воно таке жорстоке деколи. Але я знаю, що з Твоєї руки ніхто не похитить, і ми його віддаємо в Твої руки святі. Храни, бережи, благословляй. І якщо то продлиш дні жизни, Господи, і даруєш ще діток, Господи, нашій сім'ї ті молодій, да буде Твоє устройство, Господь. А дитя, коли підросте, хай не вибере тот путь, і хай ця молитва буде пам'ятно і сопровождаюча в житті. О, Господь, благослови всі сім'ї. І там, де, можливо, немає діток, хтось чекає їх, Господи, розв'яжи ті узли, Господь, благослови ті утроби, хай умножається народ Твій, Господь, і хай славиться ім'я Твоє в народі Твоєму. А ті, хто на одрах болезні, в лікарнях, вдома, подержи їх, помаж своїм помазанням і дай пройти тот путь. І стареньких братів, сестер благослови, хто не міг прийти на це зібрання, а нам, яким даруєш ще сили, здоров'я фізичної, дай посвятити жизнь для Тебе і славі Тебе величати. За це зібрання, за Слово Твоє, за все прийми благодарність. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.